Так, бродяги, а ну отошли від машини.
Ти бачиш?
Я її в житті один раз бачив. І не цю машину.
Де?
<laughs> То моє. То моє. Зразу питання. Скільки бабок мені вже треба відкладувати? Конечно. Я, да. Батько, ти віриш, що у мене така машина?
Ну ти ж бачиш, як я їхав.
Держи полос. Ти недовольний цим? <laughs> Боже, як все красивенько, як все красивенько. Страшно. Я вже чую, щось їде. Ти що, розвертаюсь?
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
Доставив.
Це пізді.
Чи так я ти що не бачив?
Це моє.
А, ти що, хіба її не бачив?
Я її в житті один раз бачив. І не цю машину.
Де? Не цю?
Ні. А ти мені картошку привіз, да?
Да.
Ну, розказуй.
Що?
Як воно? Доїхав?
Да, їде, ето, тільки що
Що?
ловить дорогу і потім каже мені, що держи полосу.
Держи полос? Ти недовольний цим? <laughs> Та які у мене емоції? У мене емоції такі, що в мене зараз позвонить телефон, там буде написано менеджер Одеса. Я візьму трубку, він мені скаже: чуєш, що ти там собі наганяв, каже. Все, це був розіграш, коротше. Цей, давай, ми зараз приїдемо і її заберемо. Та це не може бути моя машина.
Подивився, хватить.
Це не може бути моя машина. Це моя машина і моя картошка. Це моя машина і моя картошка. Я не знаю, яка вона красива. Яка вона красива. Там даже руль є. З кнопками.
Послеш Тимошенку відео.
А ну, відкрий.
А що?
А дай я машину відкрий. Дай ключа. О.
Чия це машина?
Щас поняв, щас начнеться. Чуєш, там, короче, комуналку, на комуналку, реквізити, я тобі щас хопа-хопа, це начнеться. А де цей, губу мені?
Хто?
У мене все, губа тріснула, поняв?
Губа, ну.
Я мечтав, що в мене буде BMW M3, у мене тріснула губа.
Воно, бачиш, губа. Вона?
Опа!
Так вона ж ти, вона ти нужна.
Так а що, ми з нею їздить будемо чи що?
А куди ти її?
Додому положу з картошкою. Що ми з картошкою будемо їздити чи що?
А.
Я вас оставляю. Пішов. Їдь собі куди хоч. То моє, то да, то.
Ти прикинь?
Це прикинь, то моя бричка получається.
Ти прикинь?
То в самом деле моя бричка. Значить, показую, показую. 4 роки стоїть у мене на заставці. Та господи, обмін валют, да обмін валют. 4 роки стоїть у мене на заставці. І тепер, виходить, треба буде міняти на заставку.
Включай.
Треба буде мене отак рядом з довольним хлібалом. Ніхто ж не повірить, поняв? Я ж голодранець. Виставлю в інстаграм, ніхто не повірить. Скажуть, о, Ян ходить, бомжує, фоткається з чужими машинами. О, так диви, тут ну і дружбан. Ну, що-що?
Війшов, обдивився.
Та я ж хоч познакомлюсь. Привіт, привіт, це твоя. Будемо знайомі. А я ось от тільки купив. Бачите, це не подстава. Перше зразу питання. Скільки бабок мені вже треба відкладувати?
На цю?
Да, щоб я вже прям, ну, скільки от, щоб, скільки обслуживання, бо я от.
Матюкатись можна?
Можна, звісно.
Да хуя.
<laughs> Да, хуя, да.
Насправді да. А скільки пробіг?
26.
Тоді не так дохуя.
Не так дохуя.
Не так дохуя.
Да. Ну, я буду надіятися. А вообще-то дохуя, да?
А вообще-то дохуя. Ну там просто планові ТО дуже дорого.
Ага.
Всякі вставки, ну там дуже мелочні вещи, але коштують адських денег.
Ага. Коштують добрий день. Я просто каско подивився, скільки коштує. І я такий, та ти знаєш, можна і з автоцивілкою поїздити пару місяців, да, можна якби,
В принципі, да. Чого тратити?
ну, і можна і не дрифтувати.
Ну, але на таку машину я би каску купляв.
Та надо.
Да, по-любому.
Надо куплять, да.
Який це рік?
22. Не знаю, ще не сидів, не знаю, як воно їде, не їде.
А чого не сиділи?
Ще не сидів. Да боюсь сісти.
В першу чергу, <laughs> цікаво.
Я боюся сісти туди.
Ну, цікаво, який тут вихлоп.
Ну, чотири дирки.
Я бачу, що.
Ото з них там буде.
А яка машина це у вас? У вас до цього була?
Це перша машина. Я першу машину купив.
Перша машина?
Ну, я якби їздив у батька з матір'ю є Елантра.
Ого.
Я їздив на Елантрі. А це отака от перша буде моя машина.
Вітаю.
Дякую. Я.
Сподіваюсь, нормально буде, бо просто єдине, що стрьомно, що сил багато. З Елантри пересідати на таку, це як з 50-кубового мопеда на.
Угу. Ну, диви, диви. У мене є отмазка. У мене був карт спортивний, КЗ клас.
Ага. Ага.
Там 3 секунди до 100, задній привод, сліки, 0 traction контроля.
А, ну.
Так що я думаю, що нормальна машина цивільна по сравнению з картингом, Тим більше тут повний привід. Я думаю, що то я справлюсь. Удобно так, слухай, не як в Елантрі. В Елантрі не так удобно. В Елантрі сідаєш і поясниця каже: добрий день, давай виходить звідси. А тут сів. І знаєш, от як людина, поняв? А, такої механічної штуки нема, треба якось.
Ні, нема. Ось тут дивися, я. А, у тебе там.
Давай. Знаємо. Ні, це не то. Це теж не туди.
Там, ото, бач.
І це не туди. А як вперед двигати? Отак от.
Уперед, та, що паралельно, ота.
Да. О, все. Диви, у мене оператор.
Уперед.
Хорошо, що оператора взяли. Хорошо, що взяли оператора, хоч подскаже, як там, що там. А чо руль не крутиться?
Ну, тому що не заведена. Треба завести, тоді вона буде все працювати.
Поняв. Поняв. Що це таке? Ваш учений привід.
Я цього не знаю.
Поняв. Як її виключити?
Не знаю.
Поняв. Ти такий же, як і я. Бач, кнопки работають. Кнопки работають.
Ти должен сісти і розбиратися.
Ну, це я поняв. Це до Сані я поїду сьогодні, і Саня мені буде розказувати.
Ото унизу пімплічка, оце. Да, ти переключаєш.
Переключає, я поняв. Це значить праве. Я поняв.
Ти собі отрегулюєш, щоб тобі видно було хорошо.
В принципі, логічно. А, мамі.
Ти як? Ну зачем воно мені оце?
<laughs> Я навіть не нажимаю нічого.
Ну, сам будеш їсти. Чого воно реве в тебе так?
Не знаю.
У мене так не ревла. Що ти вже їй зробив? Ось.
А ти уверен, що вона в автоматичному режимі? А не ми на першій передачі оце їдемо все время.
Отам автоматичний режим.
Де? М1?
Зелененьке горить, отам. Горить?
Згорить.
Автомат горить.
Да.
Значить, автоматичний режим. Чого ти?
Чого ж вона тоді так реве?
А дядько, може ти тут щось нажав?
Нічого я там не нажимав, бать.
Дай я попробую. Чи так вона їде?
Режим M-Dynamic.
Ти красні взагалі не трогай.
Все. Я з цим пообщався.
І з ким?
З Владом. Він сказав, перша. Ну і все, і диви, нормально їде.
Ну. То ж значить ти наклацав там.
Батько, не цей, не кипішуй. Нічого я не клацав.
Або ти, або ета, Ксюша залазила да наклацала.
Або Ксюша не могла наклацати, да.
Я провірила, там все нормально.
Все нормально?
Ну, можна їздити.
<laughs> Ну, ми їхали, походу, на першій передачі, от і все.
Кошмар.
Зараз же ж нормально їде.
Да.
Так, сейчас будем цеплять саму модну пахучку.
Яку?
Оцю.
Череп.
Ну,
Тобі що, 13?
нічого не розумієш. Це пахучка з завода, на якому мій дядько працює менеджером.
Ян, а ти дома почитай хорошо той договор, да і будеш все знати, чи можеш ти їхати, чи не можеш.
Ага. Поняв, розберемося.
Що ти.
Опа, все.
Все, щасливо, давай, їдь.
Закривай. Давай. Діло було в 41-му. <laughs> Рівно 3,5 роки назад я працював рятувальником в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Значить, і отримував зарплату 11 тисяч 300 там з копійками гривень. І щось сижу якось отак в один сонячний день, сижу на одному коліні, знаєш, такі є мотопомпи, щоб откачувати воду, коли потоп затопило, наприклад, здання, щоб откачувати воду, там людей спасати. І сижу я, коротше, такої мотопомпи, тільки качає вона не воду, а гімно з вигрібної ями. Тому що, ну, якби, вроді би, не ми повинні цим займатися, ну, почомусь асенізатор не приїхав. І от качаю я, значить, усе гімно. Думаю, десь я в цій житті свернув не туди. Ну як так получилось, що я такий розумний, стройний, гарний, і оце качаю гімно. Да, ти, типу, там, важний, делаєш хороші діла, типу, спасаєш людей, ну так люди думають. Ну насправді ти, є таке вираження, красива, гарна, як машина пожарна. Це знаєш, що так кажуть? Тому що машини, їх миють по два, по три рази на день, просто тупо, щоб людей заїбать на службі. І от сижу я, короче, значить, цієї мотопомпи, дивлюсь на рукав, це так шланги називають. Думаю, десь я свернув не туди. І в цей момент рукав отак так тріскає, і така цвірка мені чітко в лице, поняв? І <laughs> це як знак свыше, що, навірно, да, навірно, не туди. Навірно, треба щось делать. І я думаю, а що я буду делать? Думаю, так, де є бабки? Значить, бізнес. Связі нема, денег нема. Як робити його, чорт його знає.
Де ще у нас в країні бабки? Ну, типа там якийсь депутат, прокурор, зв'язі нема, денег нема, чорт його знає. Хто ще у нас в країні получає бабки? Я такий, о, так у нас же айтішники долари получають. Все, буду айтішником. Мої познання в IT це були максимум от переустановити Windows. І що, береш Google. Я на той момент взяв навіть не Google, а YouTube. Подивився 6 чи 7 відосів на YouTube Python. Подивився в Google, які є мови програмування. О, є Python, на ньому пишуть бекенд, він легкий. Думаю, ну легкий, значить будемо вчити Python. Подивився 6, 7, 8 відосів. Думаю, ну так, все, коротше, хватить. Відоси там по 8-9 минут, все, хватить, скучно, будемо писати прогу. І просто тупо пишеш і пробуєш, пробуєш і пишеш. Все ламається, все не виходить, все не робить, одні ерорки. І ти просто гуглиш і гуглиш, гуглиш і гуглиш. Як це рішить? А що це таке? А що це таке? А що це таке? А що це таке? Спочатку я написав калькулятор дня за два, потім я почав писати оцю ж програму, яку собі придумав. І я робив приложуху 7 місяців. Потім навчався, де її хостить, як її хостить, що з цим всім робить. І поки я її написав, я вже був по факту готовий спеціаліст. Да, не там супер-мега якогось класу, але я знав базу, і саме головне, я знав, як треба рішати проблеми. Бо зараз, ну, чесно, страшнувато, типа, на машині на такій, типа, навалювати. Хоч вона і создана для того, щоб навалювати. Та ти що? Телефон твій не видержав провірку. Я її коли перший раз побачив, ще в 20-му році, коли вони тільки анонсували, що от, ща буде. Я побачив цей дизайн, я сказав, це геніально. Я не знаю, що за люди можуть казати, що ці ноздрі їм не нравляться. І я їм плюнув в пику. Ні, це, звісно, шутка. Ну насправді, типу, ну це геніально. Я красившої машини не бачив в житті. Я був в Дубаях, в Дубках ми були з кентом, і ми бачили 13 ламп сразу, різних. SVG, хуєджі, піздаджі, все, що хочеш. 13 штук в одному місці. Ну, блін, для мене вони не такі гарні, як ця тачка. Не знаю. Яка в мене була сама худша робота в житті? Я закінчив школу, сказав родакам, не піду в універ. Не знаю, ким хочу бути, візьму год, отдохну.
Піду работать. Вони кажуть: "Ну іди, поработай". А батько мені каже: "Ну поработай, поработай, давай". <coughs> Я думаю, я зараз буду бабки робити, зараз вообще, зараз туди-сюди, мільйонер к 25, легко. І, короче, <clears throat> устроївся я на конюшню убирати за кіньми. <laughs> Тому що там був начальник цієї конюшні Андрій Півень. Людина просто з великої букви. Вона мені дала самий жорсткий, самий лучший урок в житті. Значить, я працював на конюшні, це називається відбивати дійники. Відбивати дійники — це, типу, ну, брати лопату, брати і чистить за кіньми. І фішка в тому, що коні, вони от стільки п'ють, стільки й ссуть. І це все, воно настільки тяжоле. Тобто там тирса, яка набирає за сутки оце все, і вона така тяжола, що це просто жопа. У мене було <clears throat> на той момент в хазяйстві 19 кобил, 6 чи 7 жеребців, 3 свині, 60 баранів, 9 собак, 3 кота і козел. І на оцю всю отару був один я. І ти отак встаєш в 5:30 ранку, береш оцю лопату, ну, ти кормиш десь до 8:30, потім снідаєш сам, і потім починаєш ти з 9 утра і до 4 дня, ти просто не сідаючи, не лягаючи, ти просто оце маслаєш. Ти маслаєш отак цілий день до 4 дня, і потім ти не хочеться нічого вообще. Ти не хочеш, ти в житті цій не хочеш нічого вообще. Мені Андрій Півень тоді ще казав, а вони займались джигітовкою, це трюки на лошадях робить. Він мені казав: "А чого ти вечором з пацанами не тренуєшся? А чого ти не тренуєшся? Навчився би, ми тренуйся". Який тренуйся? <laughs> Я так, куди? Я просто хочу лягти і вмерти. І це був, мабуть, самий жорсткий урок в моїй житті, бо я в той момент поняв, що я буду делать все вообще. Я буду все, що хочу учити, все, що хочу робити, но тільки б не работать фізично, поняв? Тільки б не фізично работать. І потім я поступив в універ на бюджет, провчився, закончив універ і такий: піду рятувальником. Приходжу, коротше, там документи, з документами усіми, пройшов усе, заходжу вже до того, хто буде мій начальник, перший раз я його бачу. Приходжу, кажу: о, кажуть, буду з вами служити. А він мені каже: "А ти взагалі в курсі, чим ми тут займаємося?" Я йому кажу: "Ну да". Він каже: "І чим?" Я кажу: "Ну, ви людей спасаєте". А він мені каже: Это второстепенная задача. <laughs> А я йому кажу, а яка первостепенная? А він мені каже, мить, носить, забивать, стирать, чистить, драять, строїть. Умієш? Ну, щось умію. Він каже, ну ми научимо. Диви, диви, щас такого бубліка вжарю. Що, в натурі думав, що я буду дрифтувати?
Ну да, така тачка.
Ти що, вообще? Я ж голодранець, в мене бабок нема на покришки. Значить, минута на флешці залишилась, треба швидко говорити, последнє. Хто хоче собі купити таку тачку, що треба для цього робити? Афірмації, кожен день йога, зранку смузі, холодний душ, кава з кориці по четвергам. Це все залупа. Пацани, <laughs> треба їбашити. Звісно, комусь може повезло, родився він в хорошій сім'ї, десь, може, з біткоїном повезло. Ну, у мене лично всі мої кенти купили колись і біток, і хуйок, і другі криптовалюти. Всі гроші проєбали. Я не знаю жодної людини, в моєму оточенні немає, яка заробила б на крипті. Я роблю висновок, що надо хуярить. А де і як, в якій сфері, це вже рішайте самі. Я думав, чого мене так зацепило, айтішка. І я поняв, що мені подобається заставлять комп'ютер робити так, як я хочу. Мені подобається логічність, що яка б ерорка в тебе не була, яка б вона була, вроді би, казалось би, непонятна, але якщо ти будеш її розкручувати, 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 я в будь-якому случае, якщо в тебе буде достатньо упорства, і ти її розкрутиш, і завжди буде логічна відповідь. Чому сталося так чи так? Завжди логічно. Тому що це все написано в двійковому коді. 0 або 1. 0 – нема сигналу, 1 – є сигнал. Або так, або ні. Немає. Чи то, а я не знаю. Є тільки 0 і 1. І немає проміжуточних варіантів. І це значить, що будь-що сводиться в конечному ітогі до нуля або до єдиниці.
І це делає программирование максимально простим, максимально понятним. А світ, він взагалі непонятний. Я взагалі нічого не понимаю. Ксюха, ти щось розумієш в цьому світі?
Я вже хочу вийти.
Понятно, конечно, так, стільки натрендів, де натрендів. Пока. Вот така Ксюха.